І на продовження випуску у межах рубрики «Зворотній зв'язок» до нас, до редакції, звернувся мешканець села Івачі, що на Рівненщині. Чоловік каже, у їх селі чимало хат, зокрема його, пішли тріщинами. Із його власних спостережень ці тріщини він помітив на стінах одразу після дуже гучних підривних робіт, які проводилися на місцевому базальтовому кар'єрі, що розташований поруч із їх населеним пунктом.
17 вересня 2024 року об 11 годині 10 хвилин на 12 дня я якраз втирав суглоба, і тут взрыв. Трясуться всі стіни, до такої степені все тріщить, і мене прямо взрыв, а це ж взривна волна. Мене підняло і викинуло в віранду орієнтовно метрів 5. Я вилетів прямо так у прихожу, кажу, в віранду, все мене віранда на тому. В прихожій я вилетів. І вдарився об стіну там. Потім, коли я вже піднявся, оговтався, приходить внучка, внучці 14 років. Во. Вона якраз на городі збирала яблука. Так камінь, якби вона була б на тому хоча б хвилину, щоб ще хвилину там побула б, камінь впав прямо на те місце, де вона стояла.
Зі слів чоловіка, він навіть повідомляв про це на гарячу урядову лінію. Проте, каже, жодних результатів. А ось керівник підприємства, яке, власне, і видобуває породу на Полицькому кар'єрі, визнає, мешканці села через їх діяльність дійсно мають дискомфорт. Але, на його переконання, хати тріщать від старості.
У нас да, є кар'єр,
Мгм.
проводяться вибухові роботи і, скажімо так, все згідно чинного законодавства.
Мгм.
А те, що у людей якби є дискомфорт, в такому плані, то це теж має таке місце, тому що воно, ну, якби розповсюджене десь.
Мгм.
Якщо десь будівлі наближені до кар'єра, то є така ситуація. Тому це питання не вперше, як варіант не востаннє. Ніякі вони не потужні, вони звичайні, які проводяться там вже десятками років.
Мгм. Мгм.
От, і тому це не новина. От, і не вперше. А то, що ну, якби по ходу будівлі старенькі, збудовані, я там сам виїжджав на місце, дивився, там в розчині цементу немає, а якась глинка і пісок.
Своєю чергою голова Полицької громади, куди входять Іванчі, каже, повідомлення про тріщини на будинках одержали лише від одного мешканця. Результати проведеної перевірки не підтвердили, але й не спростували того, що тріщини від підривних робіт, які проводять на Полицькому базальтовому кар'єрі.
Тому стверджувати 100%, що це від вибухових робіт, як і заперечувати такий факт, неможливо. Для цього треба спеціалісти. А в нас в громаді спеціаліста, інженера, будівельника немає.
Мгм.
Тому я їм пояснив, якщо ви хочете провести експертизу, оскільки йде війна, тут ж зараз важко зрозуміти, що підлягає перевіркам, що не підлягає перевіркам. Зверніться до фахової якоїсь установи, яка є будівельної, щоб вони провели професійне обстеження. Ну, я розумію, що вони хочуть. Ну, от вони хочуть компенсацію з власника кар'єру.
Мгм.
Ну, та будь ласка, я ж не заперечую, но засобів і впливу на, скажімо, особливих сільська рада на їх теж немає. Тому що вони, йде війна, платники податків.
Очільник громади додає, немає таких важелів впливу на кар'єр, аби змусити їх, наприклад, компенсувати людям пошкодження чи призупинити їх роботу. На його переконання, владнати це питання можна хіба що через суд. До глядачів звертаємося, якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу.